Всім привіт! Сьогодні двадцять перше квітня і тиждень пройшов з дня моменту, коли я знімав відео з осміями. Зараз подивимося проміжний статус. Це вже двадцять перший день їхнього вильоту. Ну, розпаковки їхньої. Подивимося на результати. Отже, що ми маємо? Ми маємо практично сто відсотків заповненість. Ще де-не-де трубки, але вони допаковуються. От видно навіть, що залишився ще одна закладка і все. Є. І тут, в принципі, також. Вже, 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 вже. Майже що лишилося зовсім трішки. Ці дні досить холодні. У нас температура падала вночі до трьох, до двох градусів тепла, а на день піднімалась до дванадцяти-п'ятнадцяти. Але бджілки активно працюють. І от зараз вам покажу цікаву ситуацію. На дворі ще досить так не тепло, а бджілки чекають до вильоту. Ось вони які гарні, бачите? Вони завжди тут собі перечікують. Сонечко зараз блисне і вони будуть допрацьовувати. По трубкам, ну, статус тут відсотків дев'яносто, але він буде сто відсотків, то сто. Навіть мови немає. Ось дивіться, як гарно вони перечікують. Бачите, видно вам. Вони всі чекають виліт. Так, тому теж тут запаковано буде гарно. Ой, які гарні. Буквально півгодини, зараз сонечко повернеться і вони будуть працювати. В досить холодну пору теж працюють. Вчора було пів дев'ятої вечора, вони літали і запаковували трубки. Було вже так не сильно тепло, тому о, вже починають виліт. Ідемо до іншого гнізда. Так, і останнє тут. Це те, що стосується мого будинку, бо ще сьогодні планую поїздити, подивитися по інших гніздах. Так, що у нас тут? Ну, тут відсотків вісімдесят п'ять заповненість. Ну так, на перший погляд. І теж, бачите, очікують вильоту, вже на сонці нагріваються і вперед. Гарно. Досить гарна ситуація. Нагадаю, двадцять перший день після їхнього вильоту, вже майже на завершенні запаковка трубок. Ще декілька днів і, в принципі, все. Тому те, що я казав раніше, в основному та до тридцяти днів лету А, не, ну, не знаю, <laughs> не слідкував, що далі вони роблять, там, чи сорок днів, чи сорок п'ять, не бачив. тридцять до тридцяти днів — це їхній стандарт такий по заповнюванні трубок. Можливо, вони потім там літають, але я їх мало бачу, і активність їхню теж. Ось, тому, в принципі, спостерігаємо далі. Вже як буде повністю запаковка, я тоді завершу і зніму відео, щоб ви орієнтувалися в днях, скільки днів тривають оці запаковочки. От тут, тут сонце більше, тут раніше сонце просвітляється, бачите, вже половина рівня. Відповідно, вони вже потрошки починають працювати. А зараз, он тільки що подивився, вісім градусів тепла. Ну, це їм не заважає літати, абсолютно. Вони і при п'яти літають. Їм головне, от на момент, коли вони вилазять з коконів, щоб було достатньо тепло. І тоді далі вони вже от сил набралися, вони можуть літати без проблем. О, зацепилась одненька. Що ж ти там? Холодно, і вони от... <laughs> Все. Всім гарного дня.